Корсети, мініспідниці, латексні костюми, пишні форми чи модельна худоба. Хто вирішує, що є сексі, а що ні? Це наше суб'єктивне відчуття чи все ж таки нав'язані стереотипи від хтивих маркетологів? Нумо розбиратися. У двадцятому столітті відбулося, напевно, найбільше метаморфоз. В одному десятилітті ідеалом жіночої привабливості була маскулінна фігура та аристократична блідність, а через декілька років вже пишні форми та декольте. Розпочнемо з початку двадцятого століття. тисяча дев'ятсоті – це все ще період домінування тугих корсетів, наскільки тугих, що жінка без допомоги просто не могла його зашнурувати, роздягнутися та одягнутися відповідно. Ідеальною вважалася ось така неприродня фігура з тонкою талією, пишними стегнами та випнутими вперед грудьми. І не дай Боже ніякого оголення тіла, ви що? Це все ще був період поствікторіанської табуйованості на секс. А ідеалом жінки у той час був образ дівчини Гібсона, створеної американським художником Чарльзом Гібсоном. Малюнки дівчат Гібсона відрізнялися гіперболізованими пропорціями, що створювалися за рахунок крою корсетних суконь. Але все ж мали ці дівчата одну родзинку, що так приваблювала чоловіків – оголена довга шия, хоч щось можна було оголити. І якщо подумати, то ці дівчата Гібсона такі прям круті-круті. І я б сказала, вони навіть топлять за матріархат, або принаймні за гендерну рівність. Гібсон зображав своїх героїнь як модно одягнених, відкритих та різнобічно розвинених жінок, рівних за статусом з чоловіками. Дівчина Гібсона входить до суспільства вищого або середнього класу, завжди модно одягнена. Дівчина Гібсона також займається спортом, наприклад, катається на ровері у Централ Парк. Також вона та ще домінатрікс. Наприклад, така дівчина могла бути зображеною вивчаючою маленького чоловіка під лупою або розчавлюючою його своєю ногою. Поруч з нею чоловіки часто зображалися як простаки та нездари. І навіть гарні та дуже багаті чоловіки не могли її задовольнити. Гібсон часто зображав, як чоловіки закохуються в красу дівчини і виконують всі її навіть найабсурдніші забаганки. Та, на жаль, ця сильна пані не є щасливою. Найчастіше дівчина Гібсона зображалася самотньою та неодруженою, але короткі романи завжди розвіювали її нудьгу. Та з початком Першої світової дівчата Гібсона вийшли з моди. Не будемо зупинятися на цьому періоді, адже про жіночі ідеали у період світових воєн у мене є ціле окреме відео. Можете ось тут поглянути.
Двадцяті ж – це період розквіту Голлівуду. Ідеал сексуальності кардинально змінюється. Дівчина Гібсона перетворюється на голлівудську кінозірку, а відрізнялися вони передусім мейком. У минулому косметика для жінок вважалася чимось не крутим. У пуританському дев'ятнадцятому столітті фарбувалися хіба повії, а ще косметика на додачу була прямо смертельно небезпечною. До речі, якщо хочете, аби я зняла відео про історію макіяжу, то чекніть у коментах. Ситуація почала змінюватися у тисяча дев'ятсот десятих, коли фарбуватися почали голлівудські актриси, і косметику почали робити легальною та безпечною. Макс Фактор випускає першу тоналку, Юджин Ремель продає туш для вій, а компанія Maybelline почали продавати олівці для брів. Але було одне але. Актрисам фарбуватися було можна, а от звичайним жінкам зась. Тому багато жінок, які купували косметику, ховали її та наносили потайки і не виходили в жодному разі нафарбованими з дому. Однак це табу на косметику проіснувало недовго. У тисяча дев'ятсот двадцяті сміливий макіяж був не лише прийнятним, а й бажаним. Але жінки використовували макіяж не лише для того, аби вирівняти тон чи додати кольору губам. У тренді найбільше була бліда шкіра. Тому багато жінок використовували косметику, передусім пудру, щоб зробити колір обличчя якомога світлішим. А ще суспільство перевзулося з приводу косметики саме в період, коли в жіночих журналах почали активно рекламувати ту ж косметику. І саме тоді реклама стала потужним засобом формування ставлення до жінок, їхньої краси та сексуальності. Чоловіки фанатіли від голлівудських акторок, які дуже відрізнялися виглядом від жінок на вулицях. Жінки ж мріяли бути як ті акторки, а продавці косметики це прошарили та почали рекламувати косметику. На обкладинках були ті ж акторки. Теза була зрозумілою: купиш наш продукт, будеш такою ж красивою та бажаною чоловіками. І це робить й досі, будьмо чесними. Двадцяті – це період моди на андрогінність, худобу та аристократичну блідність. Жіночі форми більше не були у тренді. Дівчата відмовилися від форми пісочного годинника на користь фігури по чоловічому типу. Навіть доходило до того, що жінки перев'язували собі груди, щоб сховати свої округлості. Також жінки почали коротко стригти волосся, що було шокуючим і образливим як для чоловіків, так і для старших жінок. І чому так сталося? Бо у двадцяті нарешті в деяких країнах жінки отримали право голосувати на виборах. Але в той же час все ще існував стереотип, що жінки є нижчою статтю і що вони ніколи не зможуть бути рівними з чоловіками. Через це у суспільстві існував прихований тиск на жінок. І щоб довести, що вони такі ж здібні та розумні, як і чоловіки, жінкам доводилося часто применшувати якості, які робили їх традиційно жіночними, і це сильно вплинуло на тогочасні стандарти краси. Традиційні гендерні ролі трансформувалися.
Жінок приваблювала можливість свободи вибору у зовнішньому вигляді та поведінці у суспільстві. У цей час активно популяризується стандарт краси, що отримав назву флепер. Дівчата-флепери виглядали доволі упізнавано. Короткі сукні прямого крою з заниженою талією, коротко стрижене волосся та яскравий мейк. У моду входять помади соковитих червоних та сливових відтінків, рум'яна, туш для вій. Акторки у кіно носили такий гіперболізований макіяж, щоб підкреслити свої риси на екрані. Як ми знаємо, для камери потрібен більш яскравий макіяж. І знаменитості ставали прикладами наслідування для визначення стандарту краси. Тим не менш, фільми тієї епохи не були феміністичними, а продовжували зміцнювати застарілі стереотипи про місце жінки у суспільстві. Якщо ранні кінематографічні роботи десятих часто показували бідних жінок, які досягають успіху та щастя лише через шлюб із багатими чоловіками, то фільми двадцятих зображали те ж саме. Вони зображали молодих, завзятих робітниць, які, як і їхні попередниці, могли досягти справжнього щастя, лише вийшовши заміж, наприклад, за своїх босів. Тридцяті з одного боку стали періодом Великої депресії, а з іншого – початком золотої епохи Голлівуду. Модні тенденції повернулися до традиційності та елегантної консервативності. А відсутність телебачення та інтернету у ті часи робила кінозірок єдиними публічними особами, яких могли бачити всі. Жіночий силует зазнав змін. Замість андрогінних і прямокутних форм двадцятих акцент перейшов на традиційну жіночність. В ідеальної жінки тридцятих мала бути дуже вузька талія, а цього ефекту жінки почали досягати за допомогою утягуючої білизни. І в цій рекламі можна побачити, наскільки нереалістичними були пропорції ідеальної жіночої фігури тих років. І впродовж тридцятих коригуюча білизна та засоби для схуднення підтримували ідею про те, що жіноче тіло має недоліки, які обов'язково треба приховувати. Воєнні сорокові ми пропустимо, бо знову ж я про них розповідала в ось цьому відео. А після завершення Другої світової суспільство знову повернулося до своїх консервативних цінностей. Мода того часу знову почала підкреслювати жіночність у її традиційному вигляді, а реклама активно впливала на жінок, вказуючи, які товари їм потрібно купувати, щоб стати привабливішими, щасливішими та відповідати ідеалу. Жінкам почали активно нав'язувати їхню головну життєву мету – знайти гарного чоловіка, бути йому ідеальною дружиною, бути ідеальною матір'ю, підтримувати затишок в домі, але також вона мала просто ідеально виглядати на додачу до цього всього тиску. А головними кінозірками п'ятдесятих були Мерлін Монро та Грейс Келлі. І вони були блондинками, хоча різними блондинками, бо на відміну від Монро, яка була символом спокусливості та сексуальності, Грейс Келлі була втіленням просто дівчачої мрії, символом аристократичності та стриманості. П'ятдесяті – це справді період контрастів. Цікаво, що саме в це десятиліття виникає одночасно майже лялька Барбі та журнал Playboy. Тобто в цей період ідеал жінки дуже контрастний. Ти або звабниця з обкладинки Playboy, або ідеальна принцеса Барбі. шістдесяті вважаються періодом доволі ліберальним. Жінки у цей час почали нарешті якось самовиражатися через одяг, через макіяж, хтось фарбувався, хтось взагалі принципово не використовував мейк. Але в той же час шістдесяті – це період зростання антифеміністичних тенденцій. Зокрема, відбулася така дуже сильна інфантилізація жіночого образу. Популярність моделей на кшталт Твігі, дитячих суконь у стилі бейбі-дол і нова комерційна одержимість молодістю сформували специфічний ідеал жінки. Жінкам, щоб бути ідеальними, пропонували носити сукні та аксесуари, які асоціювалися з дитинством, наприклад, туфлі Мері Джейн чи дитячі сукні. Також рекламні кампанії активно наголошували на необхідності боротьби зі старінням. Створювався дуже активний культ юності. Ідеал жінки шістдесятих – це модель Твігі. Така андрогінна, худенька дівчинка-підліток з великими очима та у міні-спідниці. Але Твігі то була худорлявою від природи, а жінкам, які хотіли дотягнутися до цього ідеалу, доводилося використовувати будь-які методи. У шістдесяті активно почала розвиватися косметична хірургія. У сімдесяті знову настають зміни і стає гарячіше. Сексуальний ідеал того часу, наприклад, Фара Фосет зі своїм хвилястим волоссям та червоним купальником. Жінки активніше почали роздягатися на пляжах, і це дуже вплинуло на моду та на сприйняття свого тіла. Також сімдесяті – це період розквіту сексуальної революції, і жінки, і чоловіки почали ставати все більш свідомими та більш відвертими і незаангажованими у питанні сексуальності. Наприклад, саме One Night Stand, якщо ви знаєте, що це, якщо ні, то погугліть, і надихнув Діану фон Фюрстенберг у сімдесят четвертому розробити сукню, яка дозволяла жінкам швидко одягатися і роздягатися, коли вони залишалися у чоловіка. У вісімдесяті тенденція демонструвати все більше тіла продовжилася. На пляжах все більше людей почали не тільки засмагати, а ще й займатися спортом. Почався просто культ аеробіки, і жінки обирали для цього купальники та трико, які облягали стегна, щоб зробити ноги довшими і якомога більше оголити.
Майже всі носили легінси, гетри, светри з відкритими плечима, аби підкреслити свою накачану фігуру, яка вважалася дуже сексі. Та одержимість аеробікою у вісімдесяті мала не тільки позитивний вплив, бо жінка вісімдесятих мала бути худою та спортивною, але не дуже перекачаною. Ось саме тільки такою, якою була дівчина з касети з аеробікою, ні сантиметру більше, ні граму більше. І такі стандарти краси сприяли зростанню розладів харчової поведінки протягом цього десятиліття. І саме у вісімдесяті вперше термін анорексія було включено до діагностичного та статистичного посібника з психічних розладів. У дев'яності сексуальний ідеал, так би мовити, розділився на два табори. З одного боку, ідеальною жінкою вважалася супермодель на кшталт Кейт Мосс, яка була дуже худою, андрогінною, навіть трошки анорексичною. І щоб ще більше підкреслити свою худорбу, такі дівчата носили сліп-дрес, які в той час були просто шалено популярними. З іншого боку, в тренді були пишногруді красуні, такі як Пем Андерсон, які збільшували собі груди хірургічним шляхом. Це взагалі вважалося вершиною сексуальної привабливості. Напевно, не було в той час чоловіка чи підлітка, в якого б не висів плакат з Пем Андерсон із рятівниками Малібу. І сексі вважався саме той одяг, який ще більше підкреслював твої нові зроблені хірургом форми. Взагалі є теорія, яка, напевно, не теорія, а правда, що ось за допомогою таких сексі, м'ясистих, грудастих жінок продавали товари чоловікам, якісь там машинні мастила, а ось такі худенькі андрогінні моделі зазвичай обиралися для реклами жіночих товарів, суконь, парфумів, косметики і тому подібне. А початок двадцять першого століття, нульові, це період відвертої, навіть гіперболізованої сексуальності та моди на плоскі животики, накачані сідниці та силіконові груди. Так досі тривав цей тренд. І саме нульові – це період, в який за допомогою сексуальних тригерів продавали, напевно, тупо все. Але це вже тема для зовсім іншої оповіді. Якщо хочете продовження цієї тематики, дайте знати у коментах. А ще можете глянути моє відео з цієї теми про бренд, який дуже активно спекулював на темі жіночої сексуальності. Це Victoria's Secret. Ось у цьому відео я розповідала. Тицяйте і знову побачимось!